Всім добрий день! Закінчуємо розбирати задачі шостого пункту вправами для повторення. Номер сорок шість. Це задачі з першого пункту. Перші вони, здається, були. І так, задано дві множини. Множина А х таких, що х можна подати у вигляді шість ен, де n це ціле число. І множина b. Це такі ікси, що х можна подати у вигляді шість ен мінус три, де n це ціле число. І так, ну що ми з вами розуміємо? Якщо можна подати у вигляді шість ен, це означає, що це всі точки виду мінус шість, нуль, шість, дванадцять і так далі. Якщо шість ен мінус три, то давайте я прям не буду виходити з аргументів, отут я брав n нуль, тут мінус один, тут один, тут я зроблю так само. Якщо візьму нуль, у мене буде мінус три, якщо візьму мінус один, буде мінус дев'ять, якщо візьму один, буде три, ну і так далі. І так, це n абсолютно такі самі. І так, що ми бачимо? Що у нас виходить мінус дев'ять, мінус шість, мінус три, нуль, три, шість. Виходить, що ці множини обидві покривають усі числа кратні трьом. Абсолютно всі. Нас питають про об'єднання, отже, об'єднання множин А і Б. У нас буде множина таких іксів, що х дорівнює три ен, де n це ціле число. Ось що буде об'єднанням. Всі числа кратні трьом. І так, йдемо далі. сорок сьомий номер. Нам треба спростити вираз. Ой, який жах. Так. Значить, х плюс y на корінь х мінус корінь y, що ділиться на корінь х мінус корінь y на х плюс y. І так, ага, ні, то сильно добре, да, було б. Отак от. Мінус, значить, х мінус y на корінь х плюс корінь х плюс корінь y, тут плюс корінь х плюс корінь y на х мінус y.
І так, це множиться на дріб чисельник y мінус корінь xy плюс x, що ділиться на два корінь xy. Так, ну що ми з вами розуміємо? Ось це неповний квадрат різниці натякає на те, що десь отут має бути сума кубів. Корінь x плюс корінь y. Ну, тобто x корінь x плюс y корінь y. Ну, перш ніж до цього дійти, нам потрібно просто перемножити якимось чином, подивитись взагалі, що тут буде в нас відбуватись. І так, до спільного знаменника я пропоную тут додатковий корінь x плюс корінь y, тут додатковий корінь x мінус корінь y. І зробимо спочатку, наприклад, ось це. І так, множимо. Це буде x корінь x плюс y корінь x плюс x корінь y плюс y корінь y. Так, а ділиться це все на, виходить тут різниця квадратів у нас x мінус y. І так, ідемо далі. Тут x мінус y, а тут x плюс y. І так, що у нас тут буде виходити? М так, хвилиночку. Мені здається, я забув зовсім про ось цей чисельничок. Так, тоді стоп. Його також треба прописати. Значить, мінус x корінь x плюс y корінь x плюс x корінь y мінус y корінь y. Так, це ділиться на x мінус y. А тут тепер будемо мати. Значить, x корінь x мінус x корінь y мінус y корінь x плюс y корінь y плюс, так, тут просто все з плюсом. Плюс x корінь y плюс y корінь x плюс y корінь y. Так, це... Ага, знаменник ще треба. А тут також різниця квадратів, в принципі, але враховуючи, що вони тут будуть, ці знаменнички потім ділитись, я краще ось так запишу. І так, це множиться на... На що це множиться? На ось це. Тут я нічого поки що робити не буду. Просто перепишу цей дріб. І так дорівнює. Тепер працюємо із ось цією чотирьохповерхівкою. Значить, ось це.
Гуляємо. І ось це туди ж. Значить, тут у нас буде y корінь x, y корінь x, x корінь y, x корінь y. Ну, не знаю, поки як там, там погрупувати треба. Значить, нехай два y корінь x плюс два ікс корінь y. Так, давайте хіба що, знаєте, що ми зробимо? Я, мабуть, замість того, щоб писати в чотири етажі, запишу ось так. два y корінь x плюс два ікс корінь y, що ділиться на x мінус y. Це виходить чисельник мій. А знаменник я просто переверну. Це буде x плюс y на x мінус y. А ділиться воно на, зараз подивимося, що. Значить, ось цих буде два штуки. два ікс корінь х. Якраз оці куби, про які нам натякнув ось цей чисельник. два y корінь y. Так, а все інше, мені здається, просто взаємознищиться. Да. І так, хрестик. І на що? На ось це. Y мінус корінь xy плюс x, що ділиться на два корінь xy. І так, ось тут можна скоротити трішечки. Ось тут можна щось винести, мені здається. Давайте так. два корінь xy в дужечках корінь x плюс корінь y. Так. І це все на x плюс y. Так? Тобто ось це, це ось воно. А x плюс y це оця дужечка. Оце я прибрав. Ось. А тут буде два. А тут пішла сума кубів. В принципі, можна її по-різному записати. Ну, давайте так. X корінь x плюс y корінь y. І множиться це на y мінус корінь xy плюс x на два корінь xy. І так, це дорівнює.
два корінь xy у нас скорочується. Тепер, якщо я ось це помножу між собою, у мене буде якраз сума кубів. Тобто це буде x корінь з x плюс y корінь з y на x плюс y, ця дужечка нікуди не дівається, що ділиться на два х корінь з x плюс y корінь з y, це дорівнює. Оця дужечка знову скорочується, виходить x плюс y на два. Так, ну, якщо я ніде не набрехав, а я сподіваюся, що я ніде не набрехав, то має виходити ось така відповідь. Ой, перевіряти це я навіть не знаю. Ну, начебто так, отут ці доданочки з плюсиком, тут знаки віддзеркалили, різницю квадратів, так, тут те саме, тільки в інший бік. Тут перемножили, тут переділили. Ну, наче, наче нормально. Наче нормально. Відповідь, принаймні, красива, на суму кубів вийшли, тому більша частина точно зроблена правильно. І так, значить, усі пари чисел x, y, які задовільняють умову. Значить, х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять плюс y квадрат мінус y мінус два дорівнює нулю. І так, ну, що ми тут розуміємо? Що у нас зліва є сума двох невід'ємних величин. Ось це невід'ємне, ось це невід'ємне. Має вона бути нулем, а нулем вона буде тоді і тільки тоді, коли обидві ці штуки нулі. Ну, а вони обидві в нас нулі. Ну, давайте я запишу спочатку ось так. Тобто вони обидві ці штуки в нас нулі. Ось, ну а далі корінь у нас дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли його підкореневе це виходить нуль. Значить, х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять у нас дорівнює нулю, y квадрат мінус y мінус два у нас дорівнює нулю. І так, значить, що у нас виходить ось тут? Квадратне рівняння, ось це, даватиме нам два розв'язки. один і п'ять по іксах. І якщо х, наприклад, одиничка, ну, одне з цих двох значень, то і y одночасно має братись одним з ось цих. Тобто, що тут буде? Сума один добуток мінус два, два мінус один. Тобто вони парами мають ходити.
А як би нам це записати, бо я не хочу тут робити, якщо чесно, багато варіантів, а тут так чи інакше мені доведеться, да, чотири пари виписувати. А, ну, давайте так. Давайте ось так я тоді запишу, що ось це перше мені дає, що ми обираємо, да, х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять дорівнює нуль, значить х або один, або п'ять. А з y ми що робимо? Ну, також тут квадратне рівняннячко, y квадрат мінус y мінус два дорівнює нуль, значить y це два або y це мінус один. І що ми тут розуміємо? Що у нас система, тобто одночасно має оце в нуль і ось це в нуль. Ну, маємо тоді, що якщо х, наприклад, на першому місці одиничка, то y або два, або мінус один. Ну і аналогічно для числа п'ять, або два, або мінус один. Ось ці чотири пари будуть розв'язками нашого рівняння. І так, номер шість сорок дев'ять. Нам треба розв'язати ось таке страшне рівняння. Х плюс п'ять в четвертій плюс х плюс три в четвертій. І це дорівнює два. І так, ну очевидно, що розкривати дужки тут не варіант, тому що отримаємо рівняння четвертої степені, причому, якщо б тут ще мінус був, можна було б подумати, да, тому що там четверті степені якось повбивались би, ну, можливо, була б надія, що красиво щось поскорочується, вийде щось плюс-мінус адекватне для нас. Але ні, знак плюс між ними. Відповідно, ми розуміємо, що в лоб іти, ну, точно не варіант. Значить, що можна? Можна помітити, що двієчка от сюди, якщо перекинеться, да, буде мінус два, а можна записати як мінус один, мінус один. І тоді ось тут у нас двічі буде різниця квадратів. Да. Але я тут зроблю ще один невеличкий апгрейд, і я бачу, що у мене х плюс п'ять, х плюс три є, а мені б числа поменше трішечки зробити. Ну, у нас виходить, от якщо так брати, ось тут трійка, ось тут п'ятірка, ну, вісь симетрії у них це число чотири. Ну, тобто тут можна різні заміни робити, можна взагалі не робити тут заміну. Це виключно для того, щоб було комфортніше працювати. Ну, я тут зроблю, скоріш за все, заміну t дорівнює х плюс чотири. Тоді рівняння набуде вигляд ось тут, так, ось тут, отак тільки. Значить, це t плюс один в четвертій, плюс t мінус один в четвертій, мінус один мінус один дорівнює нуль. Ось, і тепер Я роблю ось це. Що буде відбуватись тут? Значить, перша дужка — це t плюс один в квадраті плюс один, t плюс один в квадраті мінус один плюс а t мінус один в квадраті плюс один, t мінус один в квадраті мінус один дорівнює нуль. Так, ну з першою дужкою ми тут нічого не зробимо, сума квадратів, ну розкрити хіба що. T квадрат плюс два t плюс один і плюс один це плюс два. А отут ще можна розкрити. T плюс один мінус один це буде t, да, на t, а з плюсиком це буде t плюс два. Тут абсолютно аналогічна історія, t квадрат мінус два t плюс два. Тобто, якщо б ви залишили тут п'ять три, просто оці числа тут були б трішечки побільше. Але нічого, знову ж таки, критичного не було б, мені просто захотілося якось собі життя спростити. І так, t на t мінус два, і це дорівнює нуль. І так, ну те, що t виноситься за дужку, я думаю, вже зовсім очевидно. Тепер давайте дивитись ось тут. Значить, я множу ось це на ось це. Ну, а в другій групі я буду множити ось ці дві дужки. І так, значить, t квадрат на t це єдиний t куб. T квадрат на два, два t квадрат, два t на t це ще два t квадрат, чотири t квадрат. І так, тепер давайте просто t. два t на два це чотири t, і t на два це ще два t, тобто шість t. два на два це чотири. А, так, тепер а, я тут зроблю знак плюс, да, тому що тут плюс же між дужками, да. Тепер ось тут робимо. T квадрат на t це знову ж таки t куб. А, t квадрат на мінус два мінус два t на t це мінус чотири t квадрат. І так, мінус два t на два це чотири t, і два на t це ще два t, це шість t. два на мінус два це мінус чотири, і це дорівнює нулю. І так, значить t. Тут тепер робимо t куб, t куб це два t куб. І шість t, шість t це дванадцять t. дванадцять t. Так, а інше виходить у нас просто взаємознищується. І так, це дорівнює нулю. Давайте розділимо на два. Виходить, ще одна тежка винесеться. Тут буде t квадрат плюс шість дорівнює нулю. Ну, звідси ми розуміємо, що тут лише t дорівнює нулю, тому що якщо t квадрат плюс шість дорівнює нулю, то виходить t квадрат має бути мінус шість, а такого у нас бути не може. І так, t дорівнює нулю, тобто х плюс чотири у нас дорівнює нулю. Ну, отже, х дорівнює мінус чотири, і це і буде нашою відповіддю на дану задачу. В принципі, це завдання, мені здається, можна і по-іншому розв'язати, але поки що, станом на дев'ятий клас, це, мабуть, єдиний можливий варіант. Таким чином, шостий пункт ми повністю розібрали. Всім дякую за перегляд.